Свій перший похід на байдарках пам'ятає кожен турист, як уперше брав у руки байдарочне весло, як обережно сідав у байдарку, боячись, що вона перевернеться, як, відійшовши від берега, уперше відчув свободу, яку дає водний простір. Такі емоції нещодавно пережила команда «Карітас Броди», яка здійснила патріотичний сплав річкою Західний Буг. У пошуках ідей для гуртування і відпочинку волонтерської команди Центру для дітей і сімей дитячої студії «100 талантів» його керівниця натрапила на дещо незвичайну ідею, яку вже реалізували колеги із «Карітас Сокаль» і поділилися своїми враженнями у соцмережі.
Побачила я таку ідею, що можна організувати сплав. І якраз планувала захід для волонтерів нашого центру для дітей та сімей. І ми так, порадившись з колективом, вирішили, що було б дуже гарно організувати такий сплав. Сконтактувала з колегами з «Карітас Сокаль», які нам посприяли у цьому і допомогли в організації, власне. Ми запросили 19 наших волонтерів, це і дорослі, і діти, які долучаються до роботи нашого центру для дітей та сімей студії «100 талантів». Ми їх запросили, вони люб'язно погодилися прийняти в цьому участь.
Сплавитись на невеликих двомісних човнах по річці Західний Буг вирішили у День Незалежності України і вранці 24 серпня вирушили у мандрівку. На байдарковій станції у місті Сокаль команду зустріли виконавча директорка «Карітас Сокаль» Мар'яна Яремчук та інструктори Віталій і Юрій. Юрій також досвідчений фотокор під час водних походів. Заздалегідь бродівчани обрали популярний маршрут для початківців Сокаль-Скоморохи. І хоча річка тут спокійна, а краєвиди мальовничі, рятувальний жилет – обов'язкова річ під час навіть такого естетичного сплаву. Цей маршрут – один із двох, який розроблено і промарковано у рамках міжнародного транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна із символічною назвою «Єднає нас Буг».
Маршрут ми обрали Сокаль-Скоморохи. Це приблизно 7 кілометрів, якщо по трасі. Річкою це було трохи довше. По часу зайняло нам десь, певно, 3 години цей сплав, але трошки втомилися ми, руки болять, але я думаю, що всі задоволені.
Мені подобалося плисти, тому що там ти не знаєш, що буде там за поворотом і таке все. Але там ще було трошки так тяжко плисти.
Особливих емоцій зазнали учасники водного походу, коли пропливали під мостами чи біля прибережних плавнів. Пан Юрій проводив фотосесію, шикуючи учасників сплаву на фоні мальовничих пейзажів. Неспішна річка провадила до греблі у Скоморохах. Тут кінцева зупинка цього маршруту. Річка спокійна, а емоції учасників мандрівки вирують.
Для мене це вперше. Я, чесно кажучи, хвилювалася, бо я не вмію плавати, тому, чесно кажучи, мені трошки було страшно, але мені дуже сподобалося. І, чесно кажучи, мені хотілося б ще спробувати. Я дуже рада і вдячна пані Любі, що вона мене запросила. І мені здається, що це було дуже винахідливо і цікаво, і корисно для всіх волонтерів Карітасу поїхати і мати такий спільний цікавий досвід.
Організатори вантажать човни, щоб повернути їх на байдаркову станцію для наступних подорожей. А на бродівчан чекав ще смачнющий обід на природі в одному із відпочинкових місць, облаштованих у рамках проєкту «Єднає нас Буг». Незабутній активний відпочинок зайшов і юним волонтерам, і дорослим. Тож кожен учасник цієї мандрівки, щойно завершивши її, вже мріяв, аби повторити неймовірно захоплююче відчуття єднання із водною стихією.
Політика «Карітас України» передбачає те, щоб цінувати, поважати, заохочувати всяким чином наших волонтерів. Так як вони неодноразово долучаються до діяльності центру, ми хочемо також їх заохотити, хочемо їм таким чином якось подякувати, їх відзначити, їхню працю. І хочемо зробити їм просто приємність. Дуже дякую тим людям, які допомогли організувати цей захід. Це найперше Мар'яна Яремчук, виконавчий директор «Карітас Сокаль», це наш чудовий інструктор Віталій, це наш піар-менеджер з «Карітас Сокаль» Юрій, який зробив чудові світлини. Згодом ви побачите їх на нашій сторінці Facebook.